Митрополит Чернівецький і Буковинський Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій вважається найбільш проросійським з трійки претендентів, що пройшли у фінал голосування на архієрейському соборі. Саме він став новим предстоятелем УПЦ Московського патріархату. Більшість українських вірян стурбована цим фактом, адже в стані фактичної війни з Росією такий вибір може негативно вплинути на подальший розвиток не тільки церкви, а й всієї України. Останнім часом все більше прочан задають питання щодо того, чому Українська православна церква не об'єднується і не дистанціюється від Московського патріархату. Патріархат Київський вже неодноразово виявляв готовність до діалогу з цього приводу. На синодах обох церков були затверджені відповідні комісії, проте вони жодного разу не засідали. Представник УПЦ Київського патріархату архієпископ Євстратій вважає, що слова нового предстоятеля про діалог лише пусті обіцянки.
На словах він за діалог. На ділі ми бачимо, що ніякого діалогу у нього була можливість, він так і не благословив і не розпочав. І це нас дуже непокоїть, тому що діалог і порозуміння між православними в Україні – це є не просто наш запит. Ми про це говоримо вже від 92-го року. Це запит суспільства. Люди втомилися від розділення православної церкви. Люди хочуть, щоб в Україні була єдина помісна православна церква, щоб вона служила найперше духовним справам українського народу, але також виконувала і своє патріотичне покликання.
Сам же новий предстоятель запевняє, що на соборі узгоджували питання про переговори із Київським патріархатом.
Ми завжди були і залишаємось відкриті для діалогу між різними вітками православ'я. І ми хочемо, щоб було об'єднання, але у нас є свої принципи. Це канони Святої Православної Церкви, і об'єднання може бути тільки згідно цих канонів. Ні на інші аргументи не можуть бути достатніми для нашого об'єднання. Ми будемо спілкуватися з нашими православними братями, будемо шукати шляхи. Думаю, що Бог нам допоможе в цьому.
На закиди митрополита щодо неканонічності дій Київського патріархату представники УПЦ КП звертають увагу на дії Московського патріархату і самого Онуфрія.
Те, що митрополит Онуфрій сказав, що діалог ми маємо вести на канонічній основі. Так саме за канонічну основу ми і виступаємо. Ми саме виступаємо за те, щоб виконувалися канони церкви. Тільки треба говорити правду.
А цієї правди від Московської патріархії щодо канонів ми і український народ не чуємо, на жаль. Тому що приєднання Київської митрополії під владу Московського патріарха було не за приписами канонічних правил в 1685-86 роках звершено. І це не наша позиція лише, а це позиція, яку зафіксовано в історичному документі, підписаному Вселенським патріархом в 1924 році. Київська митрополія перебуває зараз під владою Московського патріархату не за приписами канонічних правил. І на цьому якраз наголосив наш священний синод наприкінці липня у зверненні до єпископів Московського патріархату в Україні.
Чи будуть відповідати слова нового предстоятеля його вчинкам, судити рано. Проте варто пам'ятати, що саме він є найголовнішим опонентом патріарха Філарета, і за час його перебування на посаді очільника церкви не було жодних спроб ведення конструктивного діалогу із Київським патріархатом. Ілля Березенко, Ельдар Ситаров, новини підсумки, телеканал Еспресо.